Потрійне щастя завітало на початку жовтня у хмельницьку родину Люховців. Одночасно доля подарувала їм донечок Єлизавету, Аліну та Софійку. Батьки вважають цю подію найважливішою в житті.
Це довгоочікувані наші діти, такі дуже дорогі для нас. Ось, і ми все ж таки вирішили, що будемо до кінця йти. Бог давав нам так, що на нашому шляху здибалися такі люди, ну, справжні фахівці, справжні професіонали своєї справи.
Дівчатка народилися з невеликою вагою. На трьох мали близько 6 кілограмів. Тому кілька тижнів провели у міській дитячій лікарні. Уже в рідних стінах до щасливої родини завітали з подарунками перші гості. Презентували дівчаткам власний транспорт на найближчий рік.
Таких сімей у нас в місті Хмельницькому небагато проживає. Це було в 1999 році, тройня в нас була, в 2007 році, аж в 2012 році. Тому ми їх щиро привітали. Таким і іншим сім'ям багатодітним ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. В місті Хмельницькому діє програма підтримки сім'ї на 2015 році.
Кожна з дівчаток має по ліжечку, але поки що всі сплять в одному. Справлятися із дівочою компанією їхній мамі допомагає бабуся. Турбот вистачає, але для родини вони приємні.